Христинка нарешті вирішила, з понеділка починає нове життя та стає фітоняшкою. Для цього вона навіть записалася у спортзал і, щоб усе було серйозно, придбала модні обтягаючі лосини, топ, що гарно підкреслює груди, і стильну пляшку для води. Кросівки залишилися старі, зате перевірені і улюблені. От і настав довгоочікуваний понеділок. Христина зібралася, натягнула свій новий спортивний лук і вийшла до ліфта. Думками вона вже була у залі, уявляла, як тренується з персональним тренером. Присідає, піднімає штангу й гирі. Стоїть, чекає ліфт, і тут перед очима вимальовується жахливий сценарій. Вона нібито присідає у спортзалі і раптом хрусь! Лосини тріскають по шву, а всі бачать її труси в горошок. Саме в цей момент прибуває ліфт. Христина стрибає всередину, ліфт рушає вниз і раптом застрягає між поверхами. І дівчина вирішила не втрачати часу, все одно до залу не встигне. Запис уже за півгодини. Тож почала тренування прямо в ліфті. Спочатку 10 присідань, потім 30, потім 50. І тут її найстрашніше передбачення збулося. Лосини реально тріснули в найделікатнішому місці. Сусіди почули, як вона голосно рахує повторення, і викликали рятувальників. Поки ті їхали, Христина встигла стати червоною і пропотіти 100 разів. І мріяла тільки про одне – сховати свій сором. Коли двері ліфта нарешті відчинилися, всі присутні побачили картину, від якої стримати сміх просто було неможливо. Христина стоїть, прикриваючи оголений зад порожньою пляшкою з-під води, єдиною річчю, яка хоч трохи рятувала ситуацію. Вибігла вона з ліфта миттєво, навіть подякувати забула. Лише одне крутилось у голові. Головне, щоб ніхто не розгледів її трусів у ромашку. Весь під'їзд ще довго гудів від сміху, обговорюючи фітоняшку з пляшкою. Христина ж бігла додому, притискаючи пляшку до себе, мов найдорожчий аксесуар із модного бутика. Зайшла додому, глянула у дзеркало. Ой, лишенько, лосини можна одразу викидати, а романтичні труси з ромашкою тепер точно стали легендарними. Але, як то кажуть, справжню мотивацію так просто не зламаєш. Тому Христина дістала телефон, відкрила сайт з модним спортивним одягом і сказала сама собі: ну нічого, на перший похід у зал треба не просто лосини, а броню якусь, щоб і присідати можна було, і танцювати, і навіть якщо лосини тріснуть, ніхто не здогадається.
Вирішила: новий старт, нові лосини, тільки тепер перевірені на міцність. І щоб уникнути пригод у ліфті, Христина почала робити ранкові присідання прямо вдома, надійніше, і ніхто трусів не побачить. А ще з того часу пляшку для води вона бере всюди, не для тренування, а для підстраховки. Хто його знає, що ще в тому спорті може трапитись. Минув тиждень, Христинка таки купила нові суперміцні лосини з надписом Nike. Труси з ромашкою залишила вдома. Тепер тільки строгий спортивний стиль. От вона заходить у спортзал, вся така серйозна, як професіоналка, і одразу помічає того самого тренера. Високий, красивий, а біцепси, як наче два кавуни. Христина вирішила справити враження. «Сьогодні я тут, щоб стати фітоняшкою», – сказала вона впевнено. Тренер кивнув, дав розминку, потім показав штангу. Христина подумала, якщо лосини виживуть, це вже перемога. Взяла штангу, почала присідати і раптом не лосини тріснули, а вона сама впала, як мішок картоплі, прямо перед тренером. Обличчя почервоніло, штанга котиться по залу, а поряд стоїть хлопець із телефоном і вже знімає цей епічний провал. Христина миттєво підхопилась, зробила вигляд, що це була частина плану. Це спецефект для контенту. Каже, тепер у мене є мотиваційне відео для TikTok. Усі посміхаються, тренер підморгує, а Христина думає, ну хоча б лосини залишились цілі. Усі сміються, тренер підморгує, а Христина думає, ну хоча б лосини залишились цілі. Поки що. І з того дня вона стала зіркою залу, ота, що з пляшкою і контентом, але тепер уже ніхто не дивується, якщо Христина йде на тренування з запасною парою лосинів і ще однією пляшкою для прикриття. Звісно, через кілька днів Христина записалася на фітнес-марафон вихідного дня. Назва звучала красиво і круто, а насправді це був табір виживання для новачків. Перше випробування – стрибки на фітболі. Всі стрибають, фітнес-м'ячі пружинять, атмосфера спортивна. Христина сіла на м'яч, зосередилась і бум! М'яч під нею здувся, як кулька після дня народження. Зал вибухнув сміхом, а тренер промовив: «Такого ще не було. Христинка, ви як антистрес, розрядили зал».
Наступне завдання – тренування на біговій доріжці. Христина поставила собі мету бігти як профі. Нажала кнопку на максимум, не розрахувала сили і за кілька секунд її здувала, як листочок восени. Злетіла з доріжки, приземлилася прямо на мат спортивного килимка. Лежить, думає, головне, що лосини цілі і що знову хтось не зняв це на відео. Зате після таких пригод усі в залі вже знали Христину. Це та сама, що фітболу здмухнула й доріжку перемогла, але найбільший курйоз чекав її на занятті з йоги. Христина вирішила показати всім позу воїна. Гарно встала, витягнула руки, розтягнулась, і тут телефон з кишені падає прямо на голову сусідці. Жінка повертається, Христина червоніє, а інструктор каже: «Справжній воїн завжди озброєний», і вся група регоче. Після заняття всі підходили до Христини й казали: «Ти не фітоняшка, ти королева пригод». Після всіх курйозів і тренувань Христинка таки прокачалась, і тут дізнається, у залі проводять чемпіонат «Суперфітоняшка року». Переможець отримує чималу грошову премію. Конкурс серйозний, треба й присідати, і гирі тягати, і навіть на фітболі стрибати. Христина трохи занервувала, згадавши фітбол-провал. Але вже мала запасний особистий м'яч із надписом «Не здмухати». На змаганнях вона дала жару, присідала, штангу піднімала, навіть на біговій доріжці не злетіла. У фіналі треба було показати спортивний артистизм. Христина станцювала з пляшкою для води, як справжня королева сцени. Судді сміялися, глядачі аплодували. Перше місце її. Виграла чималу суму грошей. І що робить Христина? Замість вкладень у новий спортивний костюм купує путівку на карнавал у Бразилію. Бразилія, карнавал. Там усе як у кіно. Музика, феєрверки, напівоголені красуні, яскраві костюми, блисківки і, звісно, мужики, які, як кажуть, труться об дівчат у танці. Христина купила собі карнавальний костюм, пір'я, стрази, блиск, але щоб не повторити пригоди з лосинами, під низ вдягнула легендарні труси з ромашкою. На всякий випадок. Танцює, веселиться, мужики туляться, а Христина тільки думає: добре, що лосин немає, нічого тріснути не може.
А коли один бразилець нахилився до неї й каже: «Белла, в тебе труси з ромашкою?» Христина гордо відповіла: «Це мій талісман перемоги, завдяки їм я тут». Весь карнавал під кінець вже знав легенду про дівчину з трусами в ромашку. Навіть місцеві танцюристи просили сфоткатися з нею. Христина стала зіркою не лише свого спортзалу, а й бразильського карнавалу. А на згадку привезла додому перо з костюму та запис на телефоні. Труси з ромашкою приносять удачу. Перевірено в Бразилії.